Динозаври пішли в ліс. Де динозаври вимерли. А дракони, у них є огонь в роті. Він може завалити весь ліс.
Вони сіли на метеорит і полетіли.
Ні, бо вони маленькі. Тварини нас не розуміють. Або вони тварина, ми люди. Розуміють. Ні. Злі.
Тварини нас розуміють, а, а ми тварин не розуміємо, е, бо тварини розумніші за нас.
Бо якщо чорний кіт перейде дорогу, то цілий день буде нещастя. Чорний кіт мені ще дорогу не переходив.
Я не боюся котиків чорних, тому що він, ну, наприклад, поганий чи подряпає крепко. Бо він приносить невдачу. Переходив і наоборот.
Бо якщо він перейде дорогу, то означає нещастя.
Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, щедра і тепла, мов батьківська хата.
Жив собі дід та баба. На другий день дід поїхав на базар, купив собі козу. На другий день іде сам козу пасти. Пас пас він аж до вечора. Пригнав козу до воріт, а сам став на, во- на, во- на ворітця у червоних чоботях та й питає: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, я не пила не, і не їла, тільки бігла через місточок, хопила кленовий листочок, бігла через грабельку, хопила водиці крапельку." Ох, дід розсердився на козу, гостив собі коз... ножика та й почав козу різати. А коза втекла в ліс. Потім вона знайшла там хатку, забігла туди, сіла на печі та й сидить. Одного разу приходить зайчик.
Хто хто в моїй хаті? А коза з печі, як коза, дереза, за три копи куплена, біл бока луп, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замичу, тут тобі смерть. Злякався зайчик, сів на пеньочок та й плач. Колись тут іде вовк. Вовк питає, чому ти, зайчику, плачеш? Та як же мені, вовчику, не плакати, коли в моїй хаті страшний звір сидить? Я його вижену. Пішли вони до зайчикової хатки та й питає є вовк, хто в зай... а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі, як коза, дереза, за три копи куплена, біл бока луплена, тупу тупу ногами, колю тебе, гами хвостиком замочу, то й тобі смерть. Не можу, зайчику, боюся. Сів зайчик знов під дубком та й плаче. Колись іде собі ведмідь. Він питає, а чому ти, зайчику, плакать? Як же мені не плакать, вовчику? Ведмедик, коли в моїй хаті страшний звір сидить, я його вижену. А де тобі вигнать? Вовк гнав, не вигнав, найти. Я його вижену. Прийшли до зайчикової хатки, та а ведмідь питає, хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі, як коза, дереза, за те копи куплена, біл бока луплена, тупу тупу ногам, сколю тебе рогами, хвостиком замочу, ніжками, рожками, ніжками затопчу, рожками заколю, тут тобі смерть. І ведмідь каже, зайчику не можу вигнати, боюсь. Сів зайчик знов під дубком та й плаче. Колись іде ведм... лисичка. А чому ти, зайчику, плачеш? Ми, як же мені не плакати, лисичку, коли в моїй хаті дивний звір сидить? Я його вижену. Та де ж ти виженеш? Вовк гнав, гнав, не вигнав. Ведмідь гнав, гнав, не вигнав. Та й ти. От я його вижену. Прийшов, при... прийшли вони до зайчикової хатки.
Лисичка питає, хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі, як коза, дереза, за те копи куплена, білбока луплена, потупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замичу, тут тобі смерть. Не можу зайчику вигнати, боюся. Сів зайчик знову під дубком та й плаче. Коли йде собі рак, та він питає, зайчику, чого ти плачеш? Же мені не плакати, раче, коли в моїй хаті дивний звір сидить. Отже, я його вижену. То де ж тобі вигнати? Вовк гнав, не вигнав, ведмідь гнав, не вигнав, лисичка гнала, гнала, не вигнала. Да й ти. Отже, я його вижену. Прийшли, прийшли вони до зайчикової хатки, де рак питає, а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі, як коза, дереза, за ти копи куплена, білбока луплена, потопу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замечу, то тобі смерть. А рак не слухає, та й поліз далі. Лізе, лізе, та й він питає, а я рак, не бурак, як щипну, то й буде знак. А як рак щипне козу, то й коза як закричить, та й вбіжить, та й вибіжить з зайчикової хатки. Отак подякував, от зайчик подякував для рака, та й живе в своїй хатці до кінця. От і казочки кінець, хто слухав, молодець.